Чому я маю витрачати 1750 гривень на ось цей захист для своєї дитини, коли можна за 400-500 взяти отакий? Яка різниця, він все одно там у дворі робить туди-сюди і сама. У цьому відео розбираємось, у чому різниця між дешевим захистом для роликів, при цьому підходить і під самокат, і під велобіг, велосипед, і під скейт, під що завгодно, і відносно дорогий. Зверніть увагу, відносно. Розкриємо ще суть цього слова відносно протягом відео. Зараз ми будемо починати. Бігом у коментарях напишіть, ви ще як дитині захист берете, не берете. Якщо не берете, можу сказати, що ви дуже смілива людина, або може у вас є запасна дитина. А ми починаємо. На перший погляд, різниця очевидна тільки у візуалі. Оце я називаю його Спанч Боб Бікіні Ботом. У стилі Бікіні Ботом зроблений захист. Ну, дивишся, ну прикольно, ну помаранчевий. А тут, о, звісно, така козирна упаковка. Ну, по-любому він буде дорого коштувати. У тебе є окремо пакет. Давайте не буду це відкривати, тут покажу. У тебе є окремо пакет цілий, можна там соління, там ще щось там потримати, там тараньку, не знаю. Тут все підписано так гарно. От тут розмір, тут бренд, от тут так усе закріплено. Ну, звісно. Це ж чисто за бренд. Flying Eagle Valiant захист називається. Дуже рекомендуємо, наш особистий фаворит для всіх видів активності на колесах. Ну, звісно, ну це ж, а це що? Та це ж теж норм. А насправді не норм. Дійсно, якщо для вас головне це візуальна складова, як ми часто кажемо, часто і діти, і дорослі обирають чисто візуально. Вони взувають ролики або сідають на велосипед, або їздять на самокаті там один раз за сезон вуличний. Ну добре, там раз на місяць. Тобто загалом там до 10 разів протягом року. І ви при цьому не ходите до тренера, не намагаєтесь прокачати. Ви просто в кайф взулись, поїздили взад-вперед по рівному, без значного навантаження, без великої швидкості, без стрибків, без амплітуди. То так, звісно, можна розглянути і простий захист, але при цьому ви ніколи не знаєте, коли буде те саме падіння, коли б було непогано, щоб захист був на вас. Так само, як і шолом. Про шолом ми кажемо в окремому відео, окремо розберемо. Напишіть в коментарях, чи вам цікаво дізнатися про шолом. Ми тоді знімемо для вас різницю і на дітей, і на дорослих. А зараз давайте розберемо, що ж таке? Хіба ж не тільки візуал? Не тільки. Давайте дивитися. Беремо дешевий захист. Значить, дивіться, саме основне і головне. Я отак от прямо в руках буду тримати. Ну, він трошки юзаний, то таке. Хочете, можу на цей поплювати, теж, щоб він був трошки юзаний. Давайте фронт. Дивіться, будь ласка, на пластик. І то, і то коліно. Да? Це у нас розмір S, і це у нас розмір S. По фіксації, тут воно так, тобто це один і той самий розмір. Тут ліпучка, тут ліпучка, воно буде, скажімо так, по задумці розробників цього захисту, і цього, і цього, це береться на дитинку там 3, 5, ну там до 7 років. А значить, в цьому фішка. Подивіться на пластик, на його об'єм. Вообще, ну, він якби є, да, але в порівнянні з цим його просто нема. Тобто, якщо дитинка впаде ось тут трошки на бочок, да, у неї прилетить удар у тканину, але одразу подивіться на тканину. Це гарна, надійна, міцна тканина, яка, ну, виживе при падінні не дуже технічному на асфальт. Тут, дивіться, тут вже навіть вон стирчить нитка. Тут і нитка порветься, і ось цього наповнювача його тут взагалі нема. Тобто пластик менший за об'ємом, наповнювача набагато менше, іде строка ниткою. Тобто просто від Гарного падіння, такого впевненого з великим навантаженням, воно просто розірветься. Тут у нас більш об'ємний пластик, набагато міцніша, надійніша тканина, набагато більше наповнювача і, що важливо, закльопки дуже надійної якості. Ми ще потім чуть-чуть зачіпимо середній сегмент, не будемо сильно розбиратись, але це саме те, що відрізняє оцей преміум сегмент від середнього. Тут значно надійніші закльопки. Фронт подивились, давайте тепер бек. Значить, система фіксації. Тут це просто ліпучки, ви так прикладаєте, я на своєму лікті кажу, так от прикладаєте на лікоть, продіваєте ось так у вушко і все. І ви готові, ви поїхали. Чи варто казати, що воно при навіть найменшому ударі, якщо це літо, спекотно, мокра ручка, або навіть на ролердромі в приміщенні займаєтесь, добряче проїхались, воно просто з вас злетить, бо ненадійна система фіксації. Якщо ми подивимось тут, це взагалі топ. Саме тому, ще раз нагадую, це відносно висока ціна, бо можна на 500 гривень взяти дешевшу, ось таку. Вони типу майже однакові, але дивіться, тут панчоха, да, вона надійно тримається, бо тут і панчоха, і ліпучка. А тут у вас панчоха на ліпучки. Тобто ви можете, якщо ви вже взули ролики, це ж класика така, забув вдягнути захист, будь ласка, приставили, приліпили і погнали. Триматись буде не гірше, при цьому можна підрегулювати. Панчоха має властивість після довготривалого користування, після прання розтягуватись. Тут, якщо розтягнулось, будь ласка, візьміть, просто тугіше застігніть і все. Фіксація супернадійна, буде триматись довго і служити довго. Ну і третє, це момент, ну, він такий не дуже значний, звичайно, особисто для мене, бо я треную людей, і для мене важливо в першу чергу безпека. Але він важливий для людей, це момент візуалу. Якщо ми розглядаємо дешевий захист, то от бікіні ботом. У нас такого захисту немає. Ми його, чесно кажучи, ми його теж замовили, він теж приїде, він буде коштувати там 600 гривень, але ми не будемо його радити. Радити будемо тільки в тому випадку, коли у людей ну або зовсім немає коштів і треба хоч якось себе трошки обезопасити, або, як я казав, подарунок, яким ніколи не скористуються. Момент візуалу. Тут тільки отака варіація, там може блакитна з білим і рожеве. Тут можна рожевий, я так розумію, це лазурний, і ще до нас пливе така чорна. Плюс на нас в магазині Борщагівська 154 Київ, по всій Україні, можна по всьому світу, 095 882 5575, Бролердром аккаунт в інстаграмі. Ми можемо зробити вам розфасон. Дійсно, приходять такі запити, що от ми хочемо коліна чорні, а лікті хочемо рожеві. От верніть мені мой 2007, да? Не питання, ми зробимо вам розфасон, бо для нас важливий сервіс, для нас важливо, щоб люди були задоволені. Бо в більшості магазинів, коли ви скажете, ну я хочу тут коліна, а тут такі лікті, а тут такі зап'ясток, вам отак от зроблять, скажуть, і кому я це продам? Ми знаємо, що ми точно це комусь продамо, такому самому, хто захоче рожеві коліна, а потім чорні лікті. І для нас важливо, щоб ви були задоволені. Тому ми для вас все організуємо. Ось така основна різниця. Єдине, що ще можу додати, зап'ясток. Оце важливо. Дійсно, зап'ясток. Головна проблема зап'ястків — є тільки один бренд, який робить гарні зап'ястки. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зняв відео про різницю цих зап'ястків і чому ж тільки один бренд робить такий класний. А зверніть увагу, от підійди, підзніми. Ось тут пластик, розмір пластику, і ось тут матеріал, і як воно тримається, да? А тепер давай тут подивимось. Отут обсяг пластику. Ну от, пожалуйста, можна порівняти.
Бо дивись, різниця в товщині. Ну, вона оком помітна. На камері, я думаю, що щось помітно на камері? Ну, і далі момент. Це от один раз вдягали цей захист, все, тут ця шкіра, вона вже порепалась. Тут ця шкіра, вона набагато довше буде жити. Плюс сама по собі якість фурнітури, якість матеріалів, вона набагато вища. І при цьому, до речі, це непоганий захист в плані для зап'ястків. Він має задню пластину, якщо дитина буде падати назад на бік, воно захистить суглобчик і передасть навантаження в кістку. Але при цьому різниця у них в 1000 гривень, дійсно. Але давайте так, скільки коштує по часу загоїти перелом руки і скільки емоцій? Прикиньте, дитина літом вийшла покататись, впала, зламала руку, ну, десь, наприклад, в середині червня, і потім цілий місяць бігать з гіпсом. Понятно, що це життя і все таке, але ж можна взяти нормальний захист і всього на 1000 гривень дорожче, і класно бігати, кайфувати. Обіцяв зачепити середній сегмент. Середній сегмент – це щось середнє між дешевим і дорогим, понятно, да? І по ціні, і коштує від 1000 до 1500 гривень. Ось наш є ноунейм, а ми продаємо у себе 1250 гривень він коштує. Да, тут панчошка, да, тут ліпучка. Набагато краще тримається, ніж дешевий захист, але при цьому набагато не так надійно і не так зручно, бо панчоха треба знімати ролики, взувати по новій, як на дорогому захисті. Закльопки простіші, от можете подивитись. Бам. Вот. Ну, у нас були випадки, коли з цього захисту відвалювався цей пластик. Ну, понятно, що вже користувалися активно, все таке. Краще довше слугувало, ніж це, але все одно. Наповнювач трошки простіший, ліпучка трошки оця строка менше. Але загалом це теж норм. Якщо вам потрібно підібрати під себе захист для своєї дитини або комусь на подарунок, напишіть нам, ми все організуємо і зробимо все в найкращому віді. Все, пока.